З плакатами та фотографією дитини у руках родина Радзюків прийшла пікетувати житомирські правоохоронні органи. Рідні померлої дитини кажуть, хлопчика задушив його власний батько, нібито щоб не сплачувати аліменти. Тієї ночі матері дитини стало погано і їй викликали швидку. Після уколу медиків мати заснула, а батько перевернув сповиту дитину на живіт, від чого вона задихнулася, припускає дідусь загиблого хлопчика.
Від правоохоронних органів ні слуху, ні духу. Чи проводять вони розслідування, чи не проводять, внесли вони в реєстр. Будь-які дії нам невідомі. Знаєте, на прошлій неділі ми були, то один спихає на другого. Прокуратура каже на міліцію, міліція каже на прокуратуру. Фактично ми хочемо, щоб міліція провела з прокуратурою розслідування і винний в загибелі не гуляв по Житомиру, як колись Онопрієнко по всій Україні, а був притягнутий до відповідальності і поніс сурове покарання за загибель дитини.
Втім, правоохоронці відкидають звинувачення і кажуть, зараз відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» і ведуться слідчі дії.
На даний час проводиться досудове розслідування Житомирським міським відділом УМВС України в Житомирській області. Вживаються всі передбачені законом заходи для всебічного, повного та об'єктивного неупередженого розслідування даного факту. Я вважаю, що в найближчий час по даному провадженню буде прийнято рішення.
На даний час є висновок лікаря про причини смерті. Там названо раптова смерть грудної дитини як медичний синдром, як медичний показник. Водночас призначено проведення судово-медичної експертизи. Воно призначено відразу у рамках порушеного кримінального провадження. Така експертиза може тривати упродовж місяця. На даний час її результатів немає.
Батька, якого рідні загиблого хлопчика підозрюють у навмисному вбивстві, міліція не затримувала. Правоохоронці кажуть, тільки після висновків експертів можна приймати рішення по цій справі.